Ці видатні українки вплинули на світову історію. Княгиня Ольга — важлива історична постать, яка займає гідне місце в нашій давній історії. Вона була дружиною князя Ігоря та матір'ю Святослава Хороброго. Ольга була мудрою, сильною та харизматичною жінкою, яка була правителькою Київської Русі 17 років. У той час Русь була однією з наймогутніших держав у світі. Анна Ярославна або Анна Київська, донька великого князя Київського Ярослава Мудрого та його дружини, доньки короля Шотландії і Швеції Інгігерди, яка стала королевою Франції. Анна Київська була другою дружиною французького короля Генріха Капета, матір'ю майбутнього короля Філіпа та прабабцею, уявіть собі, майже 30 французьких королів. Роксолана або Анастасія Лісовська, відома українка 14 століття. Вона стала великою Роксоланою, що означає «жінка з Русі», і була найвизначнішою правителькою Османської імперії. Її називали по-різному. В Туреччині її звали Хюррем Султан, що означає «радісна султанша», а в Україні відома під ім'ям Роксолана. Більше про Україну та українців дивіться на моєму YouTube-каналі «Останній гетьман».